Попався. Хапайте кубера.
Я зроблю вигляд, що не бачив це.
Та що ви робите?
Ні, ну ти якийсь странний.
Ну що, знову повертаємося у божевільний світ гусей, де довіряти не можна нікому, навіть собі. Буде весело. Приємного перегляду. Я тебе там побачу.
Все із-за... Я пішов помирати під гірку, а там хто? Кубашка біжить і вбиває Сіму.
Ні, цього разу було навпаки. Я підходжу, а він вбив його, і я не встиг його просто зарепортити.
Розказуй.
Він багатій,
Я хотів померти.
Це хорошо, він багатій.
Да, це не
Щоб нікому монетки не досталося.
Тема закрита, скіпає.
Да, я Додо.
А куди вона вийшла?
Я тоже Додо.
Що скіпаємо, яке скіпаємо?
Ти не Додо, мій Додо помер.
Кого, все хорошо.
Уля, не вертайся без...
Нет, я Додо, а ти не Додо, ти брехло.
Я Додо, а ти не Додо.
Що ви пристали?
Ти брехло, а я Додо.
А лох брехло.
Ти брехло.
Ти не банші?
Лох брехло.
А я фламінго.
Що відбувається? Пашка, привіт.
Привіт.
Що, дурачки? Він не Додо, я Додо.
Дякую. Я Додо. Дякую.
Ми кікаємо.
Ну, давайте кікаємо Додо.
Лоха кікаєм.
Якщо він Додо, якщо він Додо, його залізо застрелить, якщо ні, то ні.
Уля
А кого ми кікаємо?
Пока кубашка.
Лоха кікає.
Кубера.
Я
Скіп, скіп.
А мене за що я
Кубашка какашка.
Ти зарізав його при мені. Та що ви робите?
Ні, ну ти якийсь странний. Я хотів померти, щоб нікому монетки не досталося, ти...
Бабе.
Лоха після мене кікайте.
Бабе.
Ні, банші, я думаю, чи ні.
Хорошо.
Ну, типа, Вакай, у нас один мав, блядь, і пелік
Скажу, нет.
Ага.
Я типу Пелька підходить, мене підрізає, так мирно уходить.
Алло.
Алло.
Пу-пу-пу.
Що ти? Голова.
Коротше, його слова, а ти Лалі не бачив? І пук.
лопнув. Нас або Еспер, або невидимка. Ой, телепат або невидимка. Ну він до мене підходить, каже, ти Лалі не бачив, і він лопає.
Я тільки що була там, де грамофон.
Да.
Ці в нотки, типу.
Він або його вбили або невидимка, або телепат.
Це не може бути Канада.
А він Канада йде.
Або Додошка може бути, на такому таймінгі вже.
За мною драгун
Ага.
Я на всяк випадок голосую в Зака, ну потому що щоб
Блять, треба було скіп.
Ого.
Мене дивує, що в мене Що мені
Да.
Я Дайте йому відпочити.
це адекватне лобі.
Блін, а тепер цікаво, чи Бурбон і Сандра вони коханці, чи ні?
Я любя.
Хоч осталося
Я любя.
Що ви коханці?
Лекс, я любя.
Я буду з вами третій.
А що ж таке?
Буду вас захищати.
Безполезні ми.
Я не коханець, я не коханець.
Так я вас захищати буду.
А де жінка пропала?
Не побачив, я сподіваюсь, не побачив.
Попався. Хапайте Кубера.
В сенсі Кубера?
А що він зробив?
Я бачила синю тінь перед тим, як Вендетта впала.
Синю тінь.
А тінь чорна. Ага.
Ага. Я на рибалці зараз був.
Сіру тінь? А при чому здесь?
Ні, почекайте, почекайте, почекайте.
Синю.
А де труп був?
Де труп?
Труп в коридорі наверху. Вендетта шла, і тут бамс, вона падає, і я побачила мілком синю тінь.
Ого.
Між
Ні, я просто там пробігала, ну Кубер пішов так,
Я, звичайно, широкий, але не настільки широкий, щоб з рибалки аж туди дістати.
І машина.
Машина.
А по Канаді є інфа?
Є інфа, що інфи нема.
Ну я вам ще в прошлому раунді дав інфу, що у нас є телепат або невидимка.
Та є інфа.
Ну, по заку інфа поки є, ну ладно.
По заку.
О, блін.
Зак собі завдання робить, та і все.
Я кажу, блін, що я далеко від трупу був, блін.
Зелений.
Дякую. Треба там Сандру вбити, яка там стоїть. Якщо той коханець, то він разом з нею просто впаде і все.
Ну почему я нахожу труп? А, я же розтинач, почему я не нахожу труп?
Ти Артема шукала, я сказав, Артем туди пішов, все.
А де Сандра?
І там Зак і я стояли біля, знаєте, де прибирати
А, да, все.
Завдання, так,
рамку. Я зробила це завдання, іду в напрямок лівий і бачу труп Сандри.
А де? Де саме?
А хтось бачив з Терен?
Зона, где ховаться можна в бібліотеці.
Ну,
Я бачив, що до цього
Терен зо мною Артемом зустрілись, пішли наліво.
Артем!
Вендета тут біг катана.
Просто реально якось дуже швидко труп цей з'явився.
На Круковського похоже.
Я зглупила, я же могла перевірити трупи, я так відвикла від цієї ролі, що я забула.
Я в кубу.
Я в терен.
Мені подобаються ті кумовські
Я у себе.
Я пропуск.
Да, рольові ігри, да-да.
Щира любов.
А що кума мовчить?
Ви робите?
Надо її
Викидуйте, давайте, Ростинича викидуємо.
А у Ростинача?
Дякую.
Я сказав пропуск, і ніхто не проголосував.
Ростин то каже, чи ти розтинач.
Ну, не розітнула, забула.
Мені дуже соромно. Скажи, тут банша на фотки, да?
Може, стрию цей.
оцій. Ні-ні-ні, не ріж.
Коротше, так просто відволіктися. Ми в пошуках Канади. У нас тут інформація по Канаді є, коротше, ну якби ми не знаємо хто.
Я їм вже навіть 4 рази сказав, що Канада, вони ще
Я щось
Відкриваєш мапу світу і знаходиш Канаду.
досі не поняли.
Все.
Вот.
Так, а у нас, по суті, всі трупи репортила Терен і один єдиний Лекс, по-моєму, зарепортив.
Складнощі з картами.
Да, я першу.
А також у нас Терен все репортив.
Вона може крупила, фіг його знає.
Може, Зака.
То вона дві Канади вбила?
Я приємного борба.
Дайте мені просто завдання поробити, задумав.
Канада є.
Я на Ростинича
Ми по завданням жили, у нас буквально пару завдань і перемога.
Да, там по завданням трошки залишилось.
Та там 3 завдання осталось виповнити.
Мені
Ну так.
Пару квестів осталось, блін.
здається, да.
І кума не уб'є нікого.
Бля, ну вбивай, вбивай, Валя, будь ласочка, вбивай, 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 вбивай. Вбивай, Валя, Валя, вбивай, будь ласочка. Там завдання майже не залишилось. Бля, ну чого мафи мої не вбивають?
Тільки мітку поставила.
Нікого не вбивають.
Я тільки мітку поставила.
А ви про Зака помните, да?
Та ні, а у нас ще два живих мафа.
А я казав, Зака кикать.
Два живих мафа.
Три живих мафи.
Коли вони помруть, я сам до вас на
Ну, три.
Я вам кажу,
суд прийду.
А де ти?
Зроблю вигляд, що я вантус зробив. І пішов.
Я зроблю вигляд, що не бачив це.
Я не хочу. Я не
Що саме? Я вантус.
Я не бачив нічого.
А це Аліна. У неї також є свій YouTube канал. Було б чудово, якби ви перейшли до неї і написали під останнім відео, що ви від мене. А також незабаром вийде сумісний відос по репу з імпостерами.
О, я тебе бачу.
Ти мене бачиш?
Щас.
Ого. Пу-пу-пу.
Канада?
Я не был труп.
Я пам'ятаю, в ванной залишила.
Да, я взяла, відкрила кран в ванной і пішла. Цей труп в коридорі. Ну, я не бачила, там хтось. Хтось біг чи не біг. Знизу.
Можу сказати, що зараз на кухню прибіжав Кубір і Аліна. І Аліна ще каже Кубіру, я тебе бачу, а Кубір сміється і питається, да, ти мене бачиш?
А я можу пояснити.
Може, вони грають в аватара, откуда ти знаєш?
Я, коротше, мені хтось говорить.
Вони могли
Вони просто радіють, що вони один одного бачать, вони просто радіють.
Ні, це фазмофобія, але вся.
Да, да. Зір — це такий дар класний.
Дай нам знак.
Зі мною говорив губернатор.
Не всім це дано.
А я думала, що це Кубер зі мною говорить. Я кажу, я тебе не бачу.
Коротше, я не знаю, хто там був, я нікого не бачила, якщо чесно.
А потім він прибігає, а це взагалі не він зі мною говорив.
Чисте сердечне признання. Блядь, вона ще нікого не з'їла. Ну, <laughs> я думала, вона пелікан. Я вам клянусь, мені здалося, що вона пелікан.
На мене роль. Тепер моя черга розповідати дивну ситуацію між двома. Сандра і Лекс хотіли щось зробити з унітазом. Іронія в тому, що вони вдвоєм були, розмовляли, і тому що почекали, щоб я їх спустила. І коли я спускаю, я бачу двоє трупів. Питання. Що відбувається?
Яка біда?
То, що Сандра сиділа в унітазі, її спустили в воду, і вона була на озері, не хотіла вилазити з води.
Лекс з собою забрав нашу тайну. Дякую тобі.
У них просто від крайності в крайність. То жінка остається, всі мруть, то чоловік остається, всі мруть. Ну, типу, для них це нормально.
Лекс просто з першої секунди дізнався мою роль випадково.
А свідки помирають, да?
Да.
Где їх похоронить тепер в туалеті?
Думав, в туалеті не можна, він не помре в туалеті.
Біля туалета.
Лекс уже довів, що він помер в туалеті.
Дивіться, якщо дуже довго не буде трупів, то Зак мав, ви ж помните, так?
Враховуючи його любов к ванні.
Без логіка.
На вході з кабінету до світла хтось вбив цього Артема.
Дивізію.
Ну, це не Барбон.
Єдине, що я скажу, Кубер це точно не робив, якщо він тільки не телепат. У нас телепата немає.
Ні, Бурбон тільки що стояв на там, де черепки, оце під світлом, там черепок звільняв або мишей бив. Я якраз тільки без.
Я мишей тільки що там бив, блядь.
Да, я тільки-тільки повз тебе пробіг. А можливо, Терен.
Ладно, Заріта, хуяр, я знаменитість.
Я не маю ножа.
А де ти біля мене стояв, да?
В цьому грі.
Да, я біля тебе стояла, ругалась думками про це світло.
Ти знизу пробігла? Знизу пробігла? Ти знизу пробігла?
Я не люблю це завдання.
Я тільки що знизу піднявся і тут репорт.
тобі кажу, я не маю ножа вообще.
Звідки ти пробігла? Звідки ти пробігла?
Я прийшла із бібліотеки напрямку.
було іменно-
О.
Да, кишка від кабінету до світла.
Там хтось стояв, я пам'ятаю, проскользнуло, хтось стояв, і він іще був живий.
А можливо, до речі, Бурбон на телепатії.
Кубір, я свою роль палю на все лобі.
Кажу, жертва.
Я знаменитість.
Ти не знаменитість.
Нащо ти це сказав? По факту, що знаменитість я не бачила, що мертва була.
А Давайте кікнем Кубера, він сильно хоче.
За що мене, блядь?
Давайте кікнем до дошку.
Вендета, ти дуже хочеш його виконати, може тебе виконаємо?
Телепата кікаємо спочатку. Я Бурбона.
Терена, ти не хочеш, щоб переміг Додо, бо ти мав?
Ні, якраз я не мав, а от про тебе я нічого не знаю.
Я Бурбона голосував.
І я в тебе. Дуже.
Вандета, а може тебе також відправить к нему?
З перемогою.
Молодець, Вандета, 10 з 10.
Ну, що не так?
Можливо. Може, продовжати
Він хотів виграти на Додошки. Все. Я йому дала цю можливість.
Отак більше не робимо.
А дивіться про Зака. Я вам казала, що Зак не вбиває.
Дошку не
Ну, блін,
Та я бачу, блядь, я і жінка і Зак.
Не дивися ти в мою сторону.
Я поняв, що будемо тільки ми двоє вбивати.
А, ніфіга ви
Вбила Лалі, і я лишився сам.
Що поробиш?
Блін, блін, блін. Ми останню граємо, якраз я на Додо, і мені треба останню якраз виграти.
Зака, щоб не було питань.
Захуярте руїну.
Так, мені начебто більш-менш нормальні завданьки випали. Зараз ми швиденько їх зробимо і заріжемо нашого дуелянта. Я сподіваюся, що мені дадуть зараз ще хоча б одне завдання зробити. Так. І там на вулиці останнє якраз сміття викинути. А потім туди ж саме викинемо і нашого дуелянта.
Лекс то був.
Біжу, біжу, біжу по коридору і бачу, там молнія Маквін пролітає. Така піву, рожевенька. Не побачив, хто саме, а це або Лалі, або Камідан оцей.
Але Лекс був живий, ми разом з Лолі були.
хтось із них. Він тільки-тільки впав, тільки-тільки впав. Хтось із них рожевий пробіг.
Ні, Лолі не вбивав, Лолі зі мною був.
Лалі.
Звідки біг?
Ну окей.
Світло ремонтувати.
Я на світло бігла, якраз світло вимкнули.
А є інформація по
Одну кнопочку доробить, світло врубить.
Або Кубер вбив Канаду.
Я в замок.
Ну пошли ви нахуй, блядь.
Дякую тобі.
І там хтось рожевий був, значить Лаля тоді. Швидко світло.
Та йома. Лалі Артем, походу, два мава. <laughs> Ну, Лалі точно тільки що вбила. Артем за нею просто <laughs> бігає.
Я не мав.
Чи це параноя просто?
А в сенсі Лалі?
Я не мав, я просто вибіг туди.
Чого я?
Я не бачив.
Я не розумію, чому ви в мене всі топите?
Тільки що ти вбила.
А Артем це хто?
У нас починається геноцид розових.
Другий раз? Я другий раз вже кажу, що розовий.
Що це перевертень? Він уже другий раз мене підставляє.
Якщо ти перевертень до того взяв і зараз перетворився, то да.
О.
Я в пропуск вийшла, кстати.
Бурбон.
Ви реально влаштували геноцид розових.
У нас залишився ще один схожий на розового, це Драгоїд.
То зараз рідкий пігмент, щоб ви розуміли.
Гля, мав мені
Драгоїда ще
Треба
погрожує.
треба.
цінити, любити.
Мені мав погрожує.
То, не було такого.
Бля, ну як все погано.
Кубер, я Канада.
Добре, добре. Терен, чесно, чесно, цього разу чесно, <laughs> будь ласка, повір мені, я лінч.
Окей.
Короче, там така фігня произошла. По наводке руїна зарізав Бурбона, а потім нечайно зарізали Драгоїда.
Нечайно, блядь.
Ну, остання катка, походу, реально остання.
Я нечайно хочу вам висказати всю свою вдячність.
Драгоїд був мирним. Драгоїд був самим мирним в цій катці.
По-любому мирним.
Так що давайте Артема. Ну, типа, бо Драгоїд
Ні, ні, та це знаменитість вмерла, знаменитість вмерла.
А, я вже проголосувала.
Та ти ханду.
Генії. А я завжди до кінця намагаюся.
Окей, не вендета, не руїна.
Він рятувався.
Я виключаю себе.
Не я.
Значить, наступний кубер под нож.
Прости, Артем, прости.
Хочу сказати свою роль, але
Я
А за що Кубера під нож? Якщо я вам мафа залишив.
Добре, він. Я брехав. Oh, no. Ладно, вона теж знаменитість, вона і померла тоді.
У тебе мікрофон глючить.
Блін, а чого?
Ладно, по моїй наводці, блядь, Сандра шерифнулась в губернатора.
Вендетта, я зарядився, давай кого дальше?
Велику помилку, все.
Давай Кубера.
А за що мене? Я вам злив мафа.
Знає.
Я сказав, що рожевий вбив, це от у Алі якраз було.
Мгм.
Угу.
Може, Терен все-таки тепер.
А, ну да, Руїна, те, що ти вбиваєш, це так, мій я можу точно сказати, що я вбивати не можу, але я
І знаменитість жива.
Ні,
потрібна.
Що ти кажеш, Кубер?
Драгоїд ж був.
Кубер, що ти тільки що казав?
Та годі там телефон вбивати.
Знаменитість жива, типу.
Галина, ти серйозно?
Ладно, поняла.
Та я знаю, що вона мертва.
Руїну, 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 руїну кікаємо,
Я Драгоїда своїми руками придушив.
Я можу сказати, що знаменитість померла перед голосуванням.
руїну кікаємо, руїну кікаємо, руїну кікаємо, руїну кікаємо.
Треба Куберу контент.
Ти сказав, що ти сказав, що знаменитість жива.
Треба.
За Додошку. Кубер хоче виграти Додошку.
Робимо контент.
Лети, лети, Кубер, лети.
Та він лінч.
Він Додо.
Терен випать.
Лінч Додо, блін. Дай мені
Він, я лінч, він Додо.
Артем.
Так, коли ти следующий раз скажеш, я чесно кажу тобі достовір, типу я клянусь, це означає, що
Я сам
Ти така наївна, що це капець.
тобі треба показати дзеркало.
Я устав, я ухожу.
Може, ти щось брешеш.
Мене взагалі круг убив.
І що?
Я хотіла в когось стрельнуть, може.
Я сказала, що я вбив руїна, а руїна вбив Драгоїда.
Ах ти, Артем брехло. Мирний, да?
Там такий заміс був, що це капець.
Ага. Я казав, я нейтрал тут.
Все.
Додо дуелян, ти лідер сцени, виходь на бій, покажи легенди, Додо дуелян. Додо дуелян. Додо дуелян. Додо дуелян. Додо дуелян.